Чи всі іноземці мають пройти реєстрацію на території України?
Так, звичайно, кожен іноземець або особа без громадянства має пройти реєстрацію на території України.
Який орган видає посвідки на проживання?
Це Державна міграційна служба України та її територіальні підрозділи.
Який строк звернення до Державної міграційної служби?
В Україні існує строк дев'яносто днів для законного перебування на території України. За п'ятнадцять робочих днів до закінчення цього строку особа має звернутися до Державної міграційної служби за оформленням посвідки на тимчасове проживання.
Чи можуть громадяни Російської Федерації та Білорусі отримати посвідки на проживання?
Лише в двох випадках – це воз'єднання з сім'єю та працевлаштування.
Яка відповідальність за порушення міграційного законодавства?
Адміністративна відповідальність також Державну міграційну службу може бути прийнято рішення про примусове повернення до території, з якої прибув іноземець, а також рішення щодо заборони в'їзду на певний строк.
Чи оскаржується рішення Державної міграційної служби?
Так, рішення Державної міграційної служби підлягає оскарженню.